Яким чином можна проставити розклад, щоб проставити так, що там, наприклад, до певного періоду один розклад, а після конкретного числа розклад змінюється? Якщо ми знаємо це наперед, як це відобразити в системі? Для цього можемо створити зараз в тестовому аккаунті тестового клієнта. Створили. І тепер проставимо йому розклад. Уявімо, що у Валентина до кінця літа один розклад, наприклад, до кінця серпня, до тридцять першого, а потім вже новий розклад. Як ми можемо це відобразити? Додати постійний урок, обираємо філію, де він буде займатися, тут викладача. І, відповідно, тепер проставляємо його розклад, там, коли він буде займатися, наприклад, ну, нехай буде дев'ята ранку, там тип уроку, якщо він якийсь інший, і задати дату початку, можна з двадцять шостого червня, наприклад, і задати дату закінчення до кінця літа. Тобто ми саме ось ці дати закінчення коригуємо цей момент і зберігаємо. Якщо там потрібно, щоб був різні дні, різні годинки, можемо тут підкоригувати, наприклад, змінити десь час, і він зміниться. Все, тепер додати постійний урок. Воно зараз не змінилося, бо ми сторінку не оновили. Тепер уявімо, що з першого вересня розклад там має змінитися. Додати постійний урок, обираємо, наприклад, того ж викладача і ставимо, що далі вже там буде, не знаю, неділя, субота, там нехай буде теж восьма ранку, але це вже буде з першого вересня. Зберегти. Все, тепер бачимо, що розклад до тридцять першого серпня це середа, субота, там десята дев'ята, ось, до речі, час змінився, а з першого вересня і до безкінечності вже такий розклад, оскільки потім невідомо. Е, відповідно.